Як говорити з дитиною? Діти – це згусток контрастів, часта зміна настрою, самооцінка то падає, то злітає до небес. Дитина бунтує, змінює стилі одягу, інтереси та смаки, батьків це лякає та спантеличує. Як серед нормальних поведінкових проявів дитини розпізнати тривожні дзвіночки, ризиковану поведінку, думки про самогубство? І коли щось дійсно пішло не так, як діяти батькам? Я пропоную дієву інструкцію для батьків, щоб зрозуміти, коли варто хвилюватися, а коли просто видихнути. Отже, якщо на більшість цих запитань ви відповіли так, що робити далі? Тут фахівці абсолютно справедливо сходяться на тому, що підліток потребує допомоги. Батьки мають дати дитині відчути підтримку і розуміння. Ось кілька порад такого спілкування. Розмовляйте спокійно, без звинувачень і засудження. Назвіть зміни, які відбуваються в дитині. Скажіть, що ці зміни турбують і лякають. Уникайте оцінок, тиску, нав'язування почуття провини. Дайте дитині знати, що ви любите її, піклуєтеся про неї. Вона для вас важлива. Саме тому ви почали цю розмову. Намагайтеся проявляти співпереживання, розуміння та не засуджувати почуття дитини. Спробуйте допомогти конкретними діями. Найпростіший спосіб – це запитати, яка саме допомога потрібна, не нав'язуючи своє рішення. Спробуйте зберігати спокій, тримаючи під контролем свої почуття, фокусуючись на емоціях, переживаннях, запитах дитини. Довіряйте своїй дитині, не знецінюйте її думки і почуття. Можливо, з висоти дорослого досвіду ці переживання здаються незначними чи неважливими, але для дитини вони справжні, реальні і єдині, які зараз у неї є. Тож допомога, що зцілює, а не травмує, має багато варіантів. Якою б вона не була, це завжди про зв'язок батьки-дитина, у якому батьки дорослі, стійкі, надійні, терплячі, такі, що розуміють, люблять, приймають, готові захистити і дати опору.